У Windows 11 багато налаштувань увімкнено за замовчуванням, але деякі відверто дратують або просто не потрібні. У цьому відео я вам покажу, які налаштування вам ймовірно слід змінити та як все налаштовано у мене. Це речі, які впливають на вашу конфіденційність і покращать загальні враження від роботи з Windows 11. Якщо ви, як і я, ніколи не використовуєте розділ рекомендацій в меню «Пуск», є простий спосіб позбутися цього безладу. Класніть правою кнопкою миші на значку Windows і перейдіть до налаштування. Виберіть «Персоналізація» та натисніть «Пуск». Тут можна вибрати, щоб було більш закріплень і менше рекомендацій. А також я вимкну ці три параметри. Ще одна річ, яку ви можете зробити тут, це додати кілька ярликів до меню «Пуск». Прямо зараз, коли я натискаю «Пуск», у мене є багато порожнього простору між моїм профілем та кнопкою живлення. Ви можете змінити це, натиснувши папки, я додам декілька ярликів, а саме налаштування та завантаження. Тепер, коли я натискаю Windows, я бачу ці кнопки і можу перейти безпосередньо до будь-якого з цих місць. Ще одне важливе налаштування панелі завдань. Натискаємо праву кнопку миші та переходимо до налаштувань. Тут можна залишити видимими елементи, ті, якими ви користуєтеся, та приховати непотрібні. Наступне, що точно потрібно зробити, це вимкнути ці дратівливі сповіщення. Для цього клацніть правою кнопкою миші на значку Windows і виберіть налаштування. На вкладці «Система» виберіть сповіщення, прокрутіть униз, розгорніть додаткові параметри та вимкніть отримувати поради та пропозиції під час використання Windows. Наступна річ, яку ви точно схочете негайно вимкнути, це реклама, яка тепер, здається, є всюди. Щоб її позбутися, виберіть конфіденційність і безпека, у розділі Дозволи Windows виберіть Загальні та вимкніть усі ці непотрібні параметри. Продовжимо тему конфіденційності. Щоб зберегти більше інформації при собі, ви можете змінити різноманітні налаштування. Більшість із них є у розділі «Конфіденційність і безпека». Почнемо з мовлення. Вимкніть онлайнову службу розпізнавання мовлення. Відразу скажу, що це не вимикає голосовий ввід і диктування. Ваш мікрофон буде, як і раніше, працювати. Далі ми перейдемо до персоналізації, використання пера та вводу. Коли його ввімкнено, Windows збирає унікальні слова, як от, наприклад, імена в особистому словнику. Це може допомогти більш точно розпізнавати рукописний текст. Але я не є прихильником цього та й завжди набираю текст за допомогою клавіатури. Тепер діагностика та відгуки. Вимкніть додаткові діагностичні дані, якщо ви, як і я, не берете участі в програмі Windows Insider. А також можна вимкнути всі інші налаштування тут та очистити усі діагностичні дані, які вже були зібрані раніше, що я і зроблю. А також зміню параметр надсилання частоти відгуків на ніколи. Далі я перейду до журналу активності. Вимкну локальне зберігання дій та очищу журнал дій. Тепер розділ «Конфіденційність і безпека». Дозволи програми.
Більшості програм на вашому комп'ютері для належної роботи може знадобитися певний доступ, наприклад, до вашого фізичного місцезнаходження, камери, мікрофона та інших пристроїв. Це може мати сенс для деяких програм, але точно не для всіх. Отже, давайте змінимо це. Подібно до Windows 10, ви можете керувати дозволами для програм за категоріями. Це довгий список, і я не збираюся зупинятися на кожному, але рекомендую вам ознайомитися з ним самостійно та вирішити для себе, який доступ ви хочете надати тій чи іншій програмі. Багато з цих налаштувань можна вимкнути взагалі або вимкнути лише для окремих програм. Наприклад, розташування. Ви можете повністю вимкнути служби локації або залишити їх увімкненими та вибрати, які програми мають доступ до вашого місцезнаходження. Існує багато програм, які не потрібні на комп'ютері, тому, щоб бути в безпеці, ви можете обмежити джерело, звідки ви встановлюєте собі програми. Для цього відкрийте налаштування та виберіть програми. Тепер натисніть додаткові параметри програми. Тут угорі клацніть спадне вікно, щоб вибрати, звідки ви хочете отримувати свої програми. За замовчуванням стоїть будь-де. Чого я не рекомендую робити, краще вибрати або лише з магазину Microsoft, або один із двох інших варіантів. Наразі я збираюся використовувати магазин Microsoft таким чином, коли ви намагаєтеся встановити неперевірену сторонню програму, ви отримаєте попереджувальне повідомлення. Програми автозавантаження відкриваються автоматично, коли система запускається, але кожна програма зі списку збільшує час ввімкнення комп'ютера та споживає його ресурси. Тож це має бути ваш так званий VIP-список необхідних програм. Щоб це змінити, перейдіть у налаштування, виберіть програми, а потім завантаження. Далі відсортуємо за станом, щоб ви могли побачити, які з них зараз увімкнено. Отже, увімкнено означає, що ці програми завантажуються під час запуску, а також вказано, скільки ресурсів програма споживатиме, або який вплив має на систему. Просто перегляньте список, і якщо ви знайдете програму, яку не потрібно відкривати під час запуску, просто вимкніть її. Я знаю, що багато людей скаржаться, що корпорація Microsoft наполягає на використанні облікового запису Microsoft замість старих добрих локальних облікових записів. І це дійсно зручно, наприклад, для синхронізації між двома пристроями, але є нюанс, тому що в такий спосіб Microsoft краще бачить, що ви робите, що ви шукаєте та як використовуєте свій комп'ютер. Отож, якщо вам потрібна більша конфіденційність і ви віддаєте перевагу зберігати свої дані та налаштування локально, тоді вам підійде перехід на локальний обліковий запис. Відкрийте налаштування та виберіть облікові записи. Натисніть на «Ваша інформація». Тут у налаштуваннях облікового запису ви можете побачити, що я використовую свій обліковий запис Microsoft, але також можна увійти за допомогою локального облікового запису.
Я натискаю «Увійти натомість за допомогою локального облікового запису». Відкривається наступне вікно. Треба натиснути «Далі» та ввести пароль. Ось і все на сьогодні. Якщо це відео було корисним для вас, поставте йому вподобайку та поділіться ним із друзями. Якщо у вас також є власні поради, напишіть про них в коментарях. А якщо ви вперше на моєму каналі, то обов'язково підпишіться, тут багато корисних відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.